А тепер, священники, для вас особливе застереження. Якщо не послухаєте і не приймете до серця, що потрібно віддавати шану моєму імені, говорить Господь Саваот, то я зішлю на вас прокляття і оберну ваші благословення також у прокляття, адже я уже їх проклинаю, оскільки вони не беруть того до серця. Тому я буду приборкувати ваших нащадків, а на ваших обличчях розмажу послід тварин, тобто послід ваших святочних тварин, разом із ним викинуть і вас. Тоді зрозумієте, що це застереження від мене, аби мій заповіт із Левієм залишався в силі й надалі, говорить Господь Саваот. Мій заповіт із ним передбачав забезпечення йому із мого боку життя і миру, а від нього очікувались благоговіння переді мною і пошана, тобто страх перед моїм іменем. Певний час у його устах була правдива наука, його уста не знали несправедливості, у мирі й простоті проходило його життя переді мною, і він багатьох відвернув від беззаконня. Адже уста священника мають дотримуватись науки, і з його уст люди очікують закону, оскільки він є посланцем Господа Саваота. Але ви відхилились із дороги і сприяли тому, що багато людей засумнівались у законі. Ви спотворили заповіти з Левієм, говорить Господь Саваот. Тому я і віддав вас на зневагу і презирство із боку всіх народів. Адже немає серед вас тих, котрі дотримуються моїх доріг і справедливі у тлумаченні закону.